Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні у нас на огляді Kubota Aste A сто п'ятдесят п'ять з ґрунтофрезою. Поки у нас поруч мийка, сьогодні вихідний, бо був дощ, ми використаємо їхню площадочку. Бомбезний трактор в дуже хорошому стані, з маленьким напрацюванням. Резина, прошу, стан резини передньої. Будь ласка, стан резини задньої, протектор. Трактор горить. Швидкий розворот, трьохциліндрова кубота на повному приводі. Напрацювання у нас дев'ятсот тринадцять мотогодин. Вал відбору потужності на три швидкості, повишені, понижені, блокування задніх коліс. Все присутнє. Стан наближений до ідеального. Грунтофреза у нас метр двадцять, е, трьохточка, нагадую, тому що вони бувають без трьохточки. Стан фрези і стан ножів бомбезний. Зараз я підніму фрезу, покажу вам стан ножів. Будь ласка. Нічого не клине, не закусує. Трактор повністю заправлений, всі масла, антифріз. Все присутнє. Ціна даного трактора п'ять тисяч сімсот доларів. Е, мінус двісті доларів у нас за самовивоз так і залишається. Ви можете прийти до нас на майданчик в місті Мукачеві і зробити тест-драйв цього трактора або інших, або замовити онлайн. Доставка безкоштовна. Трактор дійсно в хорошому стані. Зараз ще покажемо стан під капотом. Будь ласка. Фари горять, поворотники горять, все працює. Тихенько працює, без проблем запускається, всі е- органи керування, все працює. Як швидкий поворот, як блокування, повишені, понижені, все працює. Тож, друзі, кого цікавить, дуже класна модель. Е, вони користуються популярністю, ці куботи Асті. У нас є в наявності п'ятнадцять кінських сил, три циліндра, п'ять тисяч сімсот доларів. Це ціна разом з фрезою. Кого цікавить, телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.